Напевно, є такі люди, які думають, навіщо навчатися і складати іспити, якщо посвідчення можна просто купити. Це звичайне шахрайство з передплатою. Чи все ж громадяни отримують посвідчення на підробних бланках? Про це буду питати у Миколи Рудика, начальника головного сервісного центру МВС. Пане Миколо, ви зараз з нами на зв'язку, чуєте мене прекрасно?
Доброго дня, так, чую.
Давайте поговоримо про ці прекрасні пропозиції від шахраїв, тому що я категорично проти за те, щоб посвідчення водіїв купували. Я за те, щоб якість руху на дорогах і у випадку пішоходів, і у випадку водіїв тільки поліпшувалася. Поясніть ситуацію, тобто, що це за історії, чому їх не можна присікти?
Дійсно, ми бачимо деякі випадки, коли до адміністраторів територіальних сервісних центрів МВС звертаються українці з проханням обміняти посвідчення водія або відновити посвідчення водія, яке вони загубили, стверджуючи, що інформація про придбане посвідчення водія не відображається в мобільних застосунках «Дія» або електронному кабінеті водія. Наші адміністратори, перевіряючи інформацію по електронних реєстрах, бачать, що ніколи ці особи не отримували посвідчення водія, а ті бланки, які вони надають, вони видані на інших фізичних осіб. Прізвища, імена і по батькові взагалі відрізняються. Під час спілкування ми отримали інформацію, що ці відвідувачі купили фейкові підробні посвідчення водія за допомогою месенджерів або реклами в мережі Facebook, Instagram, можливо, TikTok, і спілкувалися з отримувачі цих бланків виключно за допомогою додатків месенджерів WhatsApp, Telegram або Viber. В подальшому ці власники сплачували поступово кошти за начебто офіційне проходження отримання посвідчення водія, хоча офіційного навчання не проходили, не зверталися до територіальних сервісних центрів і, можливо, навіть перебували під час виготовлення цих підробних документів за кордоном. І сплачуючи певні кошти, вони потрапляють на гачок і чуємо інформацію, що в деяких випадках ці шахраї наших українців ошукують, можливо, навіть на декілька тисяч, 10 або навіть більше тисяч гривень за отримання підробних документів.
Пане Миколо, мені абсолютно не шкода таких людей, які не хочуть навчатися, не відчувають свою відповідальність, якими вони водіями будуть на дорогах, і потім ще ж стають безпосередньо жертвами шахраїв. Скажіть, будь ласка, скільки грошей вони втрачають? Ви аналізували цю ситуацію? За скільки грошей пропонують ці підробки? І чи спілкувалися ви з ними? Вони ж приходять до сервісного центру і хочуть обміняти це посвідчення тимчасове на посвідчення постійне, а їм кажуть, у тебе, шановний мій, підробка. Тобто їм не соромно потім приходити туди, де, по суті, вони все одно мають навчатися і отримувати справжнє посвідчення. Тобто зізнаватися в тому, що вони Виявилися просто дурними і хотіли обхитрити долю, але не варто так робити.
Давайте нагадаємо нашим українцям, що офіційно отримати посвідчення водія вперше є тільки один сценарій. По-перше, ти маєш звернутися до територіального сервісного центру фізично і скласти теоретичний іспит, який ти можеш опанувати або самостійно, або за допомогою навчання в автошколі. Після того ти обов'язково маєш записатися до навчання в автошколі і пройти курс практичних навиків керування транспортним засобом. На категорію Б, це легковий автомобіль, він складає орієнтовно 40 годин. І після того ти маєш обов'язково звернутися фізично до територіального сервісного центру МВС і скласти практичний іспит. Це єдиний законний спосіб отримати посвідчення водія вперше. Але, на превеликий жаль, ми чуємо від наших громадян, що вони входять в довіру ці шахраї і переконують наших українців, що це буде добре. Вони використовують підробні документи і фішингові сайти, які схожі за описом з головним сервісним центром, але, на превеликий жаль, не є дійсними, а виключно підробними. І чуємо в доповідях цих або в інформації цих відвідувачів, що вартість підробних документів перевищує 10 тисяч гривень. Тому я не раджу нікому скористовуватися цією послугою отримання підробних документів. І нагадаю всім нашим українцям, що за використання підробних документів на території України існує в тому числі кримінальна відповідальність за використання цих документів.
Пікові години ДТП – це 17-19 година в Україні. Є така статистика. До трійки антилідерів потрапляють на зараз Львівщина, потрапляють Київ. І що цікаво, що по суті не міняються причини аварій. Це перевищення безпечної швидкості, це порушення правил маневрування і це порушення правил проїзду пішохідних переходів. Хтось, можливо, думає, що він і так готовий їх проїжджати, але в результаті чому ж тоді майже 10% аварій стається через те, що не знаєте ви, водії, як їх проїжджати, і через те, що не вмієте маневрувати, але при тому люди хочуть купувати оці підробні посвідчення. Так, звичайно, не може бути. Я вам поставила недаремно таке питання. Ви цих людей далі ви їм кажете, що? Що вони порушники, що вони так само підтримують оце шахрайство в Україні. Що їм відповідає людина, до якої в сервісному центрі звертається у той щасливчик з тимчасовим підробним посвідченням?
Ну, по-перше, після отримання негативної відповіді з електронного реєстру, що документ, який надав наш відвідувач, і отримання відповіді, що це посвідчення водія не видавалося на певну особу, це обов'язково є вже далі процес кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушення – це порушення кримінального провадження і з'ясування певних обставин слідчим. Безумовно, той, хто звернувся з підробним документом до територіального сервісного центру МВС, Він однозначно оперативно буде переданий в підрозділ Національної поліції для з'ясування певних обставин купівлі цих документів.
Хоча б когось ви вже передали, чи це ви зараз розповідаєте теорію, як воно має бути, але ж приходили люди з підробними. Ви їх вже передавали поліції?
Звісно, ми майже щотижня отримуємо доповіді від територіальних сервісних центрів про звернення людей, які намагаються отримати певну послугу по підробних документах. Тому ця практика існує.
Дякую вам, пане Миколо. Дякую вам за інформацію. Прям хочеться зробити таку антирекламу. Хочете потрапити в ДТП, хочете стати безпосередньо учасником кримінального провадження, звичайно, купуйте підробні документи посвідчення водіїв. Звичайно, варто це робити, якщо хочете собі купу проблем на голову. Микола Рудик, начальник Головного сервісного центру МВС, зараз пояснив, що не варто робити, чому не варто робити і які наслідки за собою це тягне.